Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про корупцію в Україні. Ви думаєте, що найкорумпованіша сфера в Україні – це медицина? Бо багато хто розповідав мені про те, що в медицині дуже багато таких чинників, як корупційні. Ні, це не та сфера. Ви пробували колись щось оформити, побудувати або, наприклад, узаконити? І тут без «дякую» в лапках нікуди. І ось містобудування, якщо казати про нього, це не про плани змін, а це про плани відкатів. І чим більше відкат, тим, відповідно, тобі зелене світло. І ти можеш будувати, узаконювати, оформлювати. Все те, що пов'язано з будівництвом, з землею, це все корупція. Перше місце. Так ось, за офіційними даними дослідження, корупція в Україні двадцять двадцять чотири, проведеною компанією Info Sapiens для НАЗК, понад сорок п'ять відсотків українців, які стикалися саме із будівництвом чи земельними питаннями, вони офіційно зазначають, що без хабаря нічого ти не вирішиш. Якщо у тебе немає хабаря, то, відповідно, всі твої питання будуть без вирішення. І цей показник, оцей сорок п'ять відсотків, не падає вже понад три роки поспіль. І от можете уявити, три роки війни, три роки реформ, три роки змінюють міністрів, ще щось три роки відбувається. А плівка одна і та сама. Гроші, папери, договорники. Нічого не змінюється. Бо будівництво, якщо казати вже конкретно про будівництво, це величезні гроші. Земля, дозволи, підряди різні, забудовники, різноманітні комісії, їх безліч. Там, де бетон, там і кеш, умовно кажучи. І поки одні воюють за країну, а інші воюють в лапках за ділянки в центрі міста. Ось так відбувається.
Навіть коли все можна зробити, всі ви знаєте, через онлайн, зараз є і доступ до цього, і можливості. З'являється хтось, хто допоможе швидше це зробити. А допомога оця, відповідно, має завжди свою ціну. Питання ціни і твої всі проблеми будуть вирішені дуже швидко. Тільки гроші. Цифра і питання, відповідно, вирішується. Ось так відбувається зараз. І нічого не змінюється при цьому, на жаль. І коли з'явиться нове вже дослідження, бо ми казали за дослідження двадцять четвертого року, а ось коли з'явиться дослідження вже за двадцять п'ятий рік, можна навіть не чекати результати цього дослідження. Бо цифри знову будуть тими самими, якщо порівняти з дослідженням двадцять четвертого року. Ось і вся сутність, що відбувається зараз в Україні, зокрема в будівництві. Бо містобудування і земля – це вічний чемпіон української корупції номер один. А поки залишається тільки одне питання. Тільки одне. Коли цей бетонний мур між владою і людьми нарешті трісне, коли це відбудеться? Бо не треба розповідати про зміни, про боротьбу з корупцією, ще ж про щось. Ось фактичні дані, фактичні результати. І люди кажуть, які стикалися з будівництвом, земельними питаннями, що корупція номер один – це містобудування. Все. А яка боротьба ведеться? А це під великим і під дуже великим питанням. Оця боротьба. У звітах, можливо, боротьба. Чи на круглих столах це боротьба, чи на формах це боротьба. А в дійсності що? А в дійсності ось результати досліджень. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оце питання корупції. Звісно, це дуже ганебно, коли в Україні Всі, майже всі страждають, а корупція при цьому не спадає. А навпаки, вона залишається на тому рівні, на якому вона є. Якщо казати про будівництво, містобудування, земельні питання. Спаду немає. Все стабільно залишається. Тому залишайте свої вподобайки, особливо, особливо ви, для того, щоб це, це відео просувалося, щоб про це відео знали, щоб уявляли фактичну ситуацію в Україні. Коментарі залишайте свої стосовно цього. Можливо, у вас є якийсь досвід, ви знаєте ще більше стосовно будівництва, містобудування та земельних питань, якщо казати про корупцію. І ставайте нашим підписником. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Поширюйте його, це відео, щоб як можна більше людей цю інформацію почуло і, відповідно, зрозуміла фактична ситуація в Україні. Всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.